Шосткінські військові ситі, чисті та забезпечені усім необхідним. Про це на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові повідомила усіх присутніх Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій. Більше двохсот чоловік було призвано до лав захисників на минулому тижні, зазначив мер міста Микола Нога.
Приємно вам доповісти про те, що ніхто не відмовлявся, ніхто не відпрашувався, ніхто не ховався. Були призвані і головні інженери підприємств окремо. Матері всі сумки собрали, пройшли військкомат по-серйозному. Це, ну, говорить про нашу свідомість загальну.
Про індивідуальну ж свідомість говорять поодинокі випадки зловживання непростою ситуацією в країні.
У нас вихідні, субота на неділю, на заводі «Зірка», ви знаєте, воровство произошло. Це треба до якої низості дойти, щоб воровати зразу сім ящ... п'ять, п'ять ящиків і шостий низ детонатор. дві тисячі сімсот штук. Ви можете собі уявити, це можна було зробити дві тисячі сімсот вибухів.
Стурбовані були цими вихідними і мешканці села Гукове. Побачивши військові машини, люди засумнівалися, чиї вони – наші або ж ворожі. Аби більш ніхто не лякався, Микола Нога роз'яснив ситуацію.
Є військові частини, які стоять біля нас, і вони проводять відповідні маневри, відповідні передислокації. Ну, тут страшно нема. Всі війська наші.
Управління Держкомзему міста Шостки та району об'єднали свої функції для зручності обслуговування людей.
Территория города Шостка составляет на сегодняшний день четыре тысячи триста шестьдесят восемь гектаров, района сто двадцать одна тысяча восемьдесят девять гектаров. Кстати, один из городов областного подчинения, в котором межа города и района утверждена Верховной Радой. У нас это произошло в две тысячи десятом году.
Відомості про землю стають доступнішими для громадян. З початку дві тисячі чотирнадцятого року мешканець міста може самостійно побачити кордони власної земельної ділянки на загальній публічній мапі України. Землевласники вже можуть самостійно контролювати дані про свою ділянку. Завдяки цьому скорочується час оформлення документів, зростає точність інформації про ділянки і зникають зайві конфлікти та судові справи.
Любой человек может зайти в интернет и увидеть свой, свой земельный участок. Для этого нужно знать номер своего кадастрового участка.
Особливо важливим є це нововведення для тих, хто отримав право власності на землю до дві тисячі четвертого року, адже у таких актах не зазначений кадастровий номер. Саме тому необхідно обов'язково його отримати. Без кадастрового номеру з дві тисячі тринадцятого року, згідно закону України, не можна ані продати, ані купити, ані подарувати земельну ділянку.
Для того, чтобы получить кадастровый номер, получить надо у нас административную услугу, заплатить пятьдесят три гривни государственный бюджет и получить Сведения о своем земельном участке.
Олег Штогрін, як головний лікар, наголосив на приємних зрушеннях у боротьбі з туберкульозом. За останній рік у Шостці знизилась не тільки кількість хворих, значно скоротилась чисельність занедбаних випадків. Одна з причин – використання належного діагностичного обладнання, в тому числі і ультрасучасного, пересувного. Аби легені шосткинців були й надалі надійно захищені від сухот, кожен має скористатися безкоштовною державною пропозицією.
Таким обстеженням, як флюорографія, для своєчасного виявлення патології. Умови для обстеження є в повному обсязі.
Було. Все.
сорок п'ять відсотків шосткинських випускників вже зареєструвалися для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Четвертий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з базових предметів вже розпочався. Імена учасників від Шостки озвучила на апаратній нараді очільниця управління освіти.
Візьмуть участь семеро учнів Шостки, в минулому році четверо. З семи учасників шість – це учні школи ліцей: Логвіна Ангеліна, Касьмін Радіон математика, Дорошенко Ілля, Басанець Євгеній хімія, Попов Нікіта інформаційні технології, Кокшайкіна Марія інформатика і один учень спеціалізованої школи номер один Усик Роман інформаційні технології. То хочу побажати нашим учням успіхів і обов'язково перемог.
Успішно тривають в Шостці і спортивні змагання.
Триває першість міста з футзалу. Беруть участь дванадцять команд. І вже в цю суботу пройдуть фінальні ігри і завершимо чемпіонат наш. Ну і також всі спортивні заклади займаються впорядкуванням своїх територій.
Міський центр зайнятості населення активізував роботу, аби працевлаштувати та зорієнтувати якомога більше шосткинців.
Провели засідання комісії по наданню одноразової допомоги безробітним для отримання для відкриття підприємницької діяльності. І е, працює комп'ютерний клас для безробітних, проводяться семінари з е, учнями випускних класів школи номер вісім і одинадцять на, на минулій неділі щодо профорієнтаційної роботи.
Апаратна нарада завершилась настановою мера Шостки щодо того, куди спрямувати свою енергію у найближчі дні.
Живемо спокійно, виважено, працюємо. Працюємо над розбудовою міста, працюємо над тим, щоб наші городи загребані були, вичищені, скоро будемо сіяти і пахати, щоб діти наші навчалися, щоб в нашому місті було спокійно.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».